Всім доброго дня, з вами DelfiNich, і сьогодні, як я і обіцяв, ми проведемо аналітику карти Mestia. В даному випадку ми будемо використовувати карту Mestia AS V1, але в принципі таймінги і роз'їзди, які ви тут дізнаєтесь, ви зможете використовувати фактично як на Evasion, як на расах, так і на асах, тому це буде аналітика повністю всіх таймінгів найважливіших на цій карті. Якщо ви хочете справді стати добрим командиром, то для вас надважливо знати основні роз'їзди і таймінги на окремих картах. Щоб все це не забрало у вас багато часу, я підвищив швидкість відео у 2 рази, але всі таймінги, які ви побачите, вони будуть актуальні. Для вас головне запам'ятовувати приблизний час за одну сторону, і потім за іншу, і потім ми цей час порівняємо. Саме так у складного з'являється розуміння того, на яку точку він приїжджає швидше, яку точку можна спробувати заблочити, а яку майже неможливо. Ну і перший таймінг, який ми розглянемо, це за русню на кварі. Бувають на пабліки, коли ця точка блочиться за міліцію, тому дуже важливо нам розуміти, наскільки швидко туди приїжджає ця сторона. Тут ми скорочуємо, це саме головний, скажімо так, move, який тут потрібно вам знати. Ну а далі, в принципі, по прямій дорозі. Головне на повороті не перевернутися, тому притормажуйте. І заїзд у нас в кварі виходить хвилина 04. І наступний роз'їзд. Наступний роз'їзд я розпочав, тут поламався секундомір на 15 секунд, ми потім ці 15 секунд віднімемо. У нас буде зараз роз'їзд на Crucible, тобто на центральну точку. Це самий головний роз'їзд, який вам взагалі потрібно знати, тому що це центральна точка, вона сама важлива. Тому дуже уважно запам'ятовуйте. Хто хоче, можете в самих настройках відео змінити швидкість, в 2 рази зменшити, і у вас буде нормальна швидкість роз'їзду. Хвилина 12 виходить на центральну точку за русню, на Crucible, і це досить таки непоганий таймінг, тому його використовуйте. І наступний також дуже агресивний move – це на південь Crucible, але його, в принципі, також можна використовувати і на заїзд на центр Crucible. Але в даному випадку дивимося саме південь. І тут у нас виходить хвилина 02. Як на мене, це, напевно, найшвидший таймінг, куди ви приїжджаєте десь в район Crucible.
Дивимося далі. А далі ми дивимося роз'їзд на Warehouse. Дуже часто за русню ми можемо побачити спробу заблочити Warehouse. І, в принципі, таймінг це дозволяє робити. Зараз ви зрозумієте. Проїжджаєте, і дуже важливо звернути зараз вліво, щоб у вас не прилетіли тандеми. Виходить хвилина 12, хвилина 13, це досить таки непоганий таймінг на Warehouse. Саме на блок Warehouse. Наступний роз'їзд, який ми з вами будемо дивитися, це на, якщо я не помиляюсь, на блок Fortification. Да, їдемо ми на блок Fortification. Це також move заслуговує уваги, вас тут ніхто не зустрічає. І ви маєте десь хвилину 13, і ви висаджуєтесь на сході від Fortification. І у вас буде ще час зайти в точку, вибити противника і її заблочити. Тому також цей таймінг використовуйте. Плюс ви зможете вбивати піхоту в спину, яка висаджується на крушеблі. Це також дуже важливо в плані розуміння контроля карти. Ну і наступне місце. Чи після обнови саплайки стали дуже важкі і таймінги просто жахливі. Я просто порахував з тим, що було раніше, ну, було набагато простіше і в управління соплі, да, великі, і в швидкості також було раніше набагато краще. Хвилину 20 ми маємо в центр, і якщо порівнювати з Руснею, то у Русні там таймінги в центр набагато краще. Наступний таймінг, який ми дивимося, це намагання заблочити кварі за Местію. Дуже часто раніше, хто грав squad, це використовувалось, але це може спрацювати тільки <laughs> якщо на кварі, напевно, ніхто не поїде, або поїде з дуже великим запізненням, тому що після обнови із-за цих решіток майже нічого не видно, управління стало набагато важче, ну і плюс вони стали дуже важкими, і заїхати на кварі, ну ми бачимо таймінг минута 33, да, минута 32, плюс ще спуститися в кварі, це дуже довгий таймінг. Давайте спробуємо на Тойоті подивитися і спробуємо вже заїхати на кварі більш агресивно.
Головне на цих машинках це дуже сильно не спішить, тому що дуже легко тут вас може занести. Навіть дуже досвідчених офіцерів тут заносить. Тому краще трошки притормозіть, зменшіть швидкість, але проїдьте нормально. Да, роз'їзд тут крайне важкий, але все ж таки він, можливо, заслуговує на увагу. Бачимо хвилина 30, але ми пробуємо більш агресивно. І десь прямо під кварі ми фактично, от зараз будемо бачити вже візуально кварі, у нас виходить хвилина 50. Ну і давайте подивимось роз'їзд на Warehouse. Тобто побачимо, да, чи встигаємо ми на Warehouse і чи є, скажімо так, можливість у русні заблочити Warehouse. На Warehouse, в принципі, таймінг, навіть враховуючи важкість саплайку, так як йде під склоном ця сапля, швидкість досить непогана, і ми маємо хвилину прямо в Warehouse. Але цієї хвилини недостатньо, щоб перехоплювати саплайку там внизу. Тобто ви встигаєте заїхати точку, звичайно, раніше, ніж це робить русня, але русня встигає поставити атакуючий хаб в ямі. Пробуємо зустрічати вже саплайку русні на мотоциклі. Мотоциклами дуже потрібно, скажімо так, працювати їх з умом, використовувати, тому що вони вам дають дуже непогані таймінги. І бачимо, що мотоцикл, в принципі, якщо проїхати дуже добре, от тандемщику, то він встигає цю саплайку перехопити або фактично знищити її вже під час вигрузки. В принципі, це всі головні роз'їзди, які ви повинні використовувати на пабліку і знати. І вже тільки враховуючи їх, ви повинні приймати рішення, куди ви збираєтесь їхати. Це або центр Crucible, або блок Ворхауса, тому що, не розуміючи часу, за скільки ви приїжджаєте, за скільки приїжджає противник, ви не повинні взагалі кудись виїжджати. Тому дуже важливо для офіцерів знати ці таймінги і їх розуміти, що саме головне. Ну, а в принципі, відео підходить до кінця. Якщо воно вам було корисним, ви дізналися щось нове, то прохання підписатися на канал і поставити лайк, так ви зможете мене підтримати. Ну і всім дякую, дякую всім за увагу і слава Україні!